Еліс, мікс жіночого та чоловічого одягу, в лоті буде 40 одиниць. Почнемо ми з теплого верхнього одягу. Перша в лоті буде йти куртка в розмірі М. Є застібки, карманчик. Далі кофтинка Тедді в розмірі S. Кофта на замку в розмірі L. Світшот в розмірі L. Худі в розмірі XS. Спортивні штани в розмірі XL. Кофтинка в розмірі S. Вітровка в розмірі М. Спортивні штани в розмірі 2XL. Розмір М, худі на флісі всередині. Розмір М. 2XL. Спортивні штани в розмірі L. Спідниця в розмірі М. Під низом є шортики. Сукня в розмірі S. Лосини в розмірі L. Та укорочене худі в розмірі XL. Також в лоті будуть шорти, різні поло та футболки. В деяких упаковках іде одразу по дві пари. Також в лоті буде кепка, шкарпетки в розмірі 41-46, дитяча шапка, невеличка сумка, чоловічі боксерки, тут йде три пари в розмірі S, тут також йде три пари в розмірі L, та також в лоті буде взуття в розмірі 40.